Друзі, всім привіт! З вами сьогодні Юрій Ніколов з «Наших грошей». Я один шабунін продовжує тягнути лямку в З С У. А я до вас сьогодні з молнією, сенсацією, гром, там фанфари такі. Коротше, сенсаційна новина полягає в тому, що НАБУ вперше на моїй пам'яті оголосило підозру представнику Офісу президента в хабарі. От я згадував при Порошенку, чи було там при Зеленському. Ні. Хабарів е, людям з Офісу президента не було ніколи. І ось маємо прецедент. Йдеться про Андрія Смірнова. Це юрист, він колись співпрацював з Корбаном, там, з Коломойським, з Портновим, його фоточки відомі. Це такий юрист-юрист, Дніпропетровщина, от з, з того краю, е, вихідці з якого при Зеленському, так скажімо так, повернулись до влади в силу давніх зв'язків чи ще щось. Смірнов в Офісі президента у Зеленського, почав з дев'ятнадцятого року, відповідав за, за зв'язки з судовою системою. Це людина, яка в Офісі президента, так Зеленський піднімає голову, каже, а що там по суду, да, да, он, що там? Типа, а Смірнов так от. Звісно, Смірнов в силу своєї посади, він був таким потужним конкурентом і Єрмака, і Татарова. І звісно, що з часом йому сплели лапті. Єрмак в рамках зачистки вух президента від зайвих входящих, скажімо так, позбавив можливості його повноцінно працювати, ходили конфлікти, скандали. Але паралельно відбувався ще й інший процес. НАБУ розробляло Смірнова з огляду на те, що у нього знайшлось купа майна, оформлено на нього, там, на брата, яке він не міг заробити легальними доходами от в Офісі президента. Там кілька квартир, машин, автостоянок, землі, недвіги і так далі. І, ну, і відповідно, грошей, да, це там в мільйонах гривень. І от НАБУ вело цю, там, це розслідування певний час. Було видно, як це розслідування блокується, але торік розблокувалось. І от в момент, коли воно розблокувалося, вже стало очевидно, що Смірнова будуть привлікати за незаконне збагачення, його звільнили з Офісу президента. Тобто НАБУ вже потім фактично доганяло колишнього посадовця Офісу президента. Але не в цьому бомба-ракета. Бомба-ракета далі пішла. НАБУ почало розробляти і побачило, що Смірнов інвестував понад шість мільйонів гривень в будівництво котеджів на березі Чорного моря, там в Одеській області. Там шість з половиною мільйонів, здається, вони змогли знайти, що він інвестував в одеському забудовнику. Ну, є такі там з містечка Арциз, пан Чернишов. Місцевий забудовник нічим не видатний, такий просто от що котеджі на березі моря будує. А у Смірнова ж якраз налічки, да, оці ахуїліарди. Вони на цій почві якби зійшлись. І тут у цього одеського забудовника виникає такий боковичок. Да? Він брав участь в тендері місцевої обладміністрації на будівництво спортмайданчика в його рідному місті Арциз. Тендер на сорок мільйонів гривень, його фірма, безусловно, молодець і красавець, прийшла по стартовій ціні, постояла, коли всі інші конкуренти попадали вниз по ціні, не знизивши свою пропозицію ні на копійку, став чекати, поки перемога дойде до нього. Ну, повикидають дешевших. Але на одній з фірм обладміністрація споткнулась і дешевшу фірму одну не відхилила. І що робить? І тоді, от за даними слідства, оцей одеський бізнесмен звернувся до Смирнова. Що робить? Ну, тут треба щось рішати, тому що ж, якби, ну, сорок мільйонів, це ж дуже інтересні вещи. Виглядає так, що Смирнов йому порадив звернутися в антимонопольний комітет, де йому, як то, включать, скажімо, червоне світло для його конкурентів. Бізнесмен справді подав скаргу в антимонопольний комітет, і е, я, я читав це рішення. Це, ну, звісно, фестиваль такий, знаєте, хочеш е, показати сові місце на глобусі, то ти його так і покажеш. Наприклад, вимагалась довідочка, в якій там в тому числі треба було вказати реквізити банка, куди там вноситься тендерна гарантія. Ну, реквізити банка, там поставили номери рахунку, що за банк, і оце купу цих цифр. Виявилось, не поставили телефон городський цього головного відділення офісу банка. <laughs> От, городський телефон не поставили. Капець, от без цього непонятно, що це за банк, да? <laughs> Де вказали все інше. Через такі підстави дешевшого конкурента викинули. І, так би мовити, перемога приплила в руки вже от нашому фігуранту. За цю перемогу, за даними слідства, він пообіцяв Смирнову побудувати, от, я так зрозумів, ще один, можливо, котедж, або за свій рахунок, на суму сто тисяч доларів. сто тисяч доларів от були оцінена оця послуга, коли хлопець звертається в антимонопольний комітет і виграє, ну, необхідне йому рішення отримує. сто тисяч доларів е, немало. Звісно, там не супер якась звірська штука, але от, уявіть собі, що це лише стосунки Смирнова лише там з одним якимось бізнесменом. Тобто це те, що НАБУ змогло отримати. І тепер переходимо до сенсаційності от цього повороту. Те, що Смирнов опальний в Офісі президента, звісно, так би мовити, віддаляє його від Володимира Зеленського. Да? Всегда можна сказати, та це... От ми ж його і вигнали, тому що подлец і подонок і негодяй. Но де рішалось питання? В антимонопольному комітеті. А антимонопольний комітет тоді очолювала Ольга Піщанська. Це старовинна з юнацьких років подруга Володимира і Олени Зеленських, президентської чоти. Тобто це Кривий Ріг. Це звідти, оце ще от тоді студентські роки оті зачиналися. Тендерну колегію в антимонопольному комітеті, яка приймала оце рішення, очолювала Ірина Копайгора. Ну, от вона була теж членом антимонопольного комітету. Ірина Копайгора – це донька університетського викладача Володимира Зеленського. Ну, от ви уявляєте, да? <laughs> Криворіжанка стає головою АМКУ, тендерну колегію очолює теж криворіжанка, ну, вихідці з, з тих е, місць. І от разом вони от приймають такі рішення, за які хтось комусь, ну, як то кажуть, дав хабар. Тобто міни лягають дуже поруч з е, Зеленським, е, бо це, ну, напрочуд близькі до нього люди. Про те, що от Ольга Піщанська близька до нього, говорить кілька фактів. Сестра Ольги, Світлана, вона бізнесменша, вона на момент от виборів, коли Зеленський ставав президентом, вона очолювала компанію в Італії, на яку зареєстрована італійська резиденція Зеленських. У них є будинок в курортній зоні, зароблений давно ще трудами в кварталі, але в такому дуже живописному містечку, де дуже багато мільйонерів, і тим більше ще й з рашистським там якимось корінням. Це сестра. А сама Ольга, вона прям член кварталітету фактично. У неї була, коли вона йшла в антимонопольний комітет, була товка, яка називалась «Закупівельне рішення». Коли вона зайшла в АМКУ, ну вже не можна бути власником товці. Ну, як то, отут ти тендер не рішала, да, то есть закупі, якісь там консультації по тендерам не даєш, а тут ти тендери вирішуєш, то е, цю фірму Ольга Піщанська переоформила е, на цілого шефіра, та на того брата, помічника президента, того співвласника студії «Квартал». Тому дуже непроста пані, і цю непросту пані, до речі, під час вторгнення Зеленський поставив на ще один важливий напрямок. Причому я думаю, що напрямок важливий саме для Верховного Головнокомандуючого. Ольга Піщанська очолила Рахункову палату Верховної Ради. Це Рахункова палата, яка проводить аудити в всяких державних структурах, і у випадку якихось порушень, ну, матеріали можуть ставати підставою для кримінальних справ. Рахункова палата, ну, умовно кажучи, почала перевіряти е, торік е, ті знамениті будівництва фортифікацій. Пам'ятаєте, ми знаходили, Миколаївська обладміністрація в кошторисі там зашила е, в чотири рази вищу ціну деревини, ніж ринкова, тобто у Кіма там рекорд встановили. Так от, Рахункова перевіряла, перевіряла, і в день, коли от вже мали цей звіт презентувати, Ольга Піщанська, ну, скажімо так, змогла добитись нерозгляду цього і так засекреченого звіту, і він з тих пір лежить, валяється, ніхто не знає навіть, що ж нарили аудитори. Ну, а то, що могли нарити, ну, жодних сумнівів нема, тому що навіть те, що наші гроші тоді знайшли, мова йшла про десятки мільярдів гривень, ну, які освоювалися в дуже цікавий і закритий спосіб. Це, щоб ви розуміли, як близько тепер детективи наблизились до, ну, найближчого оточення Володимира Зеленського. Тепер про юридичний бік цієї історії. Звісно, детективи будуть намагатись посадити Смирнова в тюрму. Ну, за версією слідства він винний. І виглядає так, що, ну, умовно кажучи, людина на рівному місці наскредувала там десятки мільйонів гривень активів. Ну, такого не буває. Підозра в хабарі вже є. Суд розглядає цю історію зараз, от в ці дні прямо. Обирають варіант застави для Смірнова. Скоріш за все, він залишиться на свободі, ну, можливо, там йому змінять ще там додатково заставу, там збільшать якусь. Тобто, якщо Смірнов не буде страдати такою фігньою, як Насіров, голова податкової, пам'ятаєте, це клетчата одіялка, <laughs> який не, ну, незадовго до вироку суду вирішив, знайшов можливість як то, злитись, мобілізуватись в бригаду, яка підчиняється особисто Сирському. Ну, от, пішов служити в З С У. Це стало публічно відомим, виник суперскандал, е, прийняли, ну, Криворізьке правосуддя прийняло рішення відкотити цю історію, і Насіров став першим в історії України, мабуть, людиною, яку мобілізували, а потім демобілізували, ну, визнавши, що людина, яка пройшла Т Ц К, що вже можна відкотити назад якось так. Нікому і більше не вдавалося. Менше з тим. Якщо Смірнов не буде виділуватися от, в такі речі, його справа почне розглядати, ну, я так думаю, за місяць, о, десь уже судовий розгляд. Але е, отой судовий розгляд, який може бути, ну, це на роки, ну, це гарантовано. Якось прокуратура давала таку довідку, що справи НАБУ в Вищому антикорсуді слухаються в середньому три роки. Це в середньому. Да, є справи, які біжать, летять, але щось в мене тут враження, що тут біжать, летіть ніхто не буде. Навпаки, будуть е, грати вдовгу, а там чи суд зміниться, чи Україну окупують, чи ще щось, всяке може бути, або зникне вообще вся ця система антикорсудів в Україні, все, що завгодно може бути. Історія затягнеться на роки і розраховувати на вирок, от швидкий, ну, навряд чи вдасться. Хоча було б дуже цікаво, якби Смірнов заговорив, якби він почав давати покази, ну, там, в умовах співпраці з детективами на пом'якшення вироку. Якби це було, я просто не уявляю масштаби катастрофи, яка постигла Володимира Зеленського і всю його команду. Коли покази дає заступник голови Офісу президента, який відповідав за судову систему, за правосуддя, так зване, там, я, ну, я думаю, не на одне відео нам з вами б хватило говорити. Зараз маємо голий факт. В ситуації, коли у НАБУ з'явилась можливість викрити високого посадовця, НАБУ цю можливість цей раз скористалася. Звісно, є багато разів, коли не користалась там і так далі, але от цього разу детективи зробили свою роботу. І є просто ризики того, що далі будуть відбуватися процеси, які будуть заважати довести історію до логічного кінця, тобто для тюрми підозрюваному. Але це вже будемо спостерігати потім. Удачі всім нам і сподіваюся, це не остання хороша новина. Підписуйтесь на наш канал, тому що у нас ви чуєте завжди новини, про які багато медіа пишуть тільки потім, через кілька днів після всіх нас. Ми це відео зараз записуємо прямо тоді, коли почався розгляд справи, тобто це фактично перш-, перші дані, які тільки є в публічному доступі.